Або ще куртку надягати. Не можу мимо пройти, щоб не зупинитися. Яка краса. Кувати. І знов, як новорічна ялинка обвісилася. Так, хто мені там що писав, може, Катюня? Ой, навіть не знаю, що то за салат такий буде. Помила зелень. Друзі, усім привіт! Стою, не знаю, що робити. Зараз треба сходити на базар. Пам'ятаєте, я вам показувала, я купувала ось такий костюм для, ну, для прогулянок. Угу. І жилет. У нас сьогодні сонячно і плюс десять. І я оце стою і не знаю, в чому піти. Або в цьому, або ще куртку надягати. Е, так, це я тільки що пообрізала ще етикетки, хочу вам показати. Е, може, ви в інтернеті глянете виробника, робіть скріншот е, виробника оцього. Чи емблема як виглядає, хто його знає. Бо тут більше нічого нема. Тут теж така штука, і тут така штука, і розмір написано. Може, в інтернеті подивитись. Якість класна. І я залишу, я подивлюсь в інтернеті, може, щось буде. Це за оцей зелений костюм, зрозуміли? Ну, зручні штани, все зручне таке. Е, і оця жилетка, ось виробник. Якщо, то робіть скріншот. Від... О, отак норм. Робіть скріншот і в інтернеті погугліть. Ой, чи не замерзну, чи куртку одягати. Ти чого падаєш? Йди на місто. <laughs> А в цій куртці я, мабуть, буду як кукуля-ля, да? Цей костюм. Ні, одіну жилет. Якщо дуже змерзну, то буду швидко йти. Робити вигляд, що я кудись запізнююсь. <laughs> Ні, мені потрібно зараз сходити е, на базар.
Е, підготуватися, купити там штучні квіти, панахідки на поминальні дні. Ну, таке, ну, як завжди. Так знаю, а так от, щоб перелічити, не знаю. І сьогодні я вам вже казала, соняшну, в мене є пігментація. І сьогодні я вже, я вже забула про цей крем. Тут ес пе еф п'ятнадцять, начебто, так. Нанесла стікери в мене, бачите, щоб просрочкою не користуватися, щоб обличчя не зіпсувати. Ой, дівчата, я не знаю, вони такі важкі, хоча, ну, чесно, це класний крем, це не дешевий крем. У мене були і дешевше, і, ну, це такий, знаєте, в Брокарді купувала, як завжди, за знижками. Угу. Срок придатності. Клею і нічого. Воно так не дуже гарно виглядає, але я завжди цей процес контролюю. І якось крема з цими ес пе еф-ами, ну, щось вони не заходять. Хоча, знаєте, так, на запах норм. А тут таке враження, хочеться прийти і змити його. Ну, я кажу, у мене щось обличчя останнім часом, крім тонера або тоніка, нічого не сприймає. І знайшла в минулому році, купувала ось такий Кіко ес пе еф тут тридцять. Це, а ну, треба пригадати. Ну, знаєте, він, по-перше, зручний тим, що йде ось така капелька, так? І наче він гелевий. А, так, він дуже легкий, він легший, ніж той, але зараз ще тридцять, це влітку вже, мабуть, в травні. Так, він такий дуже легкий, ніжний, як гель. Ото крем, а це гель. Мабуть, цим треба користуватися. Я в минулому році його купила. Ось, а потім щось туди-сюди. Ну, користувалась. Я вже не пам'ятаю, що я вчора їла. А за минуле літо я вже те, тим паче нічого не пам'ятаю, розумієте? Тому зараз буду йти на базар. Так, це ж я поклала крема. В новому костюмчику.
Ні, він такий зручний, знаєте, коли от для мене якість тканини і зручність лікало. <laughs> Для мене це головне. Хоча за кольором я сумнівалася, тому що мені здається, що я якась блідна така в ньому. Нічого, пудрою намазалась і красавиця. Так, все, пішли, мої дорогенькі, з вами на базар. А хто вперше на моєму каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це допомагає, щоб канал розвивався. Боже, так пташки співають. Ну, Таня поки начухалася, у нас уже і сонечко заховалося. <laughs> Не можу мимо пройти, щоб не зупинитися. Яка краса. Так, пішли на базар. Ні, ну на вулиці не так, щоб і холодно було холодно. Але тільки що жіночка проходила, в'язана шапочка і з єнота отой бубончик. А Таня йде з без рукавів. Ну нічого. Знаєте, у мене від е, тата і від мами п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? Тому що в мене мама була така: о Боже, а що, а що люди скажуть? А папа завжди казав, та що тобі ті люди? Їм що, не все одно там, як у тебе там щось. І в мене оце таке, знаєте, і від тата, і від мами. Ні, ви знаєте, якщо б залишалося сонечко би, не було б холодно, а так прохладно, не вистачає курточки. Ну нічого. Так, а в мене там є крашанки, треба буде зробити якийсь салатик. Тому що, а що мені потрібно? Огірок свіжий є. Зелень, мабуть, потрібно буде взяти. Друзі, що хочу сказати. Всі люди як люди вдягнені, як це зараз за температурою, а Таня як стецько йде. І ще трішки замерзла, ну то що, знаєте, не по сезону вділась, це таке, якби не захворіти. Це Таня казала на базарі, тільки зелень буду купувати. І знов, як новорічна ялинка обвісилася. Ну, яблучок ще захотілось. Потім, думаю, е, майонез же ж потрібно буде.
І чомусь Олічку згадала, як вона казала, та що там ті вітаміни? Глав... Головне похрустіть. <laughs> І я сьогодні підходжу до... Вона каже, вам які яблучка? Я кажу, щоб похрустіть. Вона, а, фуджі самі дорогі по тридцять п'ять гривень. А там є і двадцять два голд, і Ліголь, як він там, двадцять, двадцять один. Ось така ціна на яблучка. А у нас потрохи сонечко починає виходити. Там хмари, а тут вже така краса. Тух-тух. Наші звуки міста. І голубе небо. Головне, щоб воно було мирним. А чи хмари там, чи є сонечко. Ото так, мої дорогенькі. Думки услух. А зараз прийдемо додому та будемо салатик робити з того, що є. Ну, у нас вже траву косять, бачите? А зараз я покажу, що я там купила. Так, ось такі яблучка у нас по тридцять п'ять гривень. Ну, це самі дорожчі були. Так, майонез ось такий я беру. сорок гривень я взяла. А перед Пасхою, кажуть, було сорок дві гривні начебто. Я глянула термін придатності, то норм. Так, зелень. Так, це двадцять гривень, це п'ятнадцять гривень. Три панахидки взяла. Що тут в панахидках вона мені поклала? Зараз давайте подивимось разом. Я завжди приходжу і кажу, на три панахидки ем, такі, щоб е, цукерки були, щоб класні. То вона ось така якась. Ось така. А, вона кожніх по дві клала, бачите? Ось таких дві, ну, неважливо. Це я показувала. Ось така якась. Не знаю. Така.
Ну, думаю, що норм буде. Не знаю, дівчата, я їх не буду куштувати, це панахідки туди. І кажу, і печиво, щоб воно запаковане було. Ось таке печиво. Ну і там таке ж саме, все однакове. Вона мені в магазині по різних кульочках отак от і поклала. І букетик купила зараз. Вау, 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 вау. Поклади телефон та зроби по-людськи. Та ні, то ж Таня, ви розумієте. Так, всі оці букети по... Ось такі букетики у нас по п'ятнадцять гривень. Кажу, давайте різні. У мене мама дуже ромашки любила. Ну, начебто схоже на ромашки. Ось таких. Дев'ять букетиків різні. Це мені цікаво було, що буде в панахидках, які цукерки, то я так дістала і вам показую. Так, дев'ять п'ятдесят три, то я ще й нормально справилася. Ой, навіть не знаю, що то за салат такий буде. Помила зелень, крашанки вже дістала, бо треба щось з ними робити. Огірки, тунець. У мене там ще кукуруза є, але я не знаю, чи доречно її сюди буде, чи ні. Е, майонез і майонез, і майонез, і майонез, і майонез я буду розбавляти зі сметанкою, щоб це було п'ятдесят на п'ятдесят, бо вже ми дуже давно в чистому віді <laughs> майонез не їмо. Тунець я такий відкрила, це салатний, він так от, як кусочками такими йде. Так, а зараз швиденько зробимо салатик. Мені завжди чомусь, знаєте, подобається ось такий, як остренький робити. Так, яйця, крашанки наші. Ну, нарешті вже використали їх. Цікаво, а що б сюди ще б таке мов? А що в мене ще є, щоб не викидати, покришити? Ні, кукуруза. Ну, це я стою, думаю, чи її сюди використовувати, чи...
Ні, кукурузу це мені подобається, коли о, да, куряча грудка, кукуруза, листя салату і яйця. О, отуди мені кукуруза більш подобається, а тут, а тут ні. Ні, не всю. Я половинку поріжу, а половинку залишу, може, на якийсь інший салатик там буде, чи так. І викладаю тунець. Все змішаємо. Він уже апетитненький такий. А, а знаєте, просто крашенки їсти якось, ну ми там їли, ну скільки їх їсти. Так, а зараз сметанка і стільки ж майонезу. Опс. І все, щас так перемішаю. У мене все по-простому. Ммм. Клас! Кукуруза, вона б тут перебивала би тунець. А так класно. Це можна з будь-якої консерви рибної зробити, якщо вона не в томаті. Теж буде класно. Класне поєднання огірок, яйця, щось рибне, зелень, все. Знаєте що? Сюди ще б класно було якийсь би твердий сир. Або голландський, або ну в такому сенсі. Було б класно, воно б доповнювало. А кукуруза тут дійсно зайва. Оце зараз де мій судочок складу. Ой, я, я вам і так дуже мотиляю, да? Ну нічого. А я так зелень зберігаю. Воно зручно і вже помита. Я... Було таке, що я різала її, то вона так швидко сік пускає. А ось так, скільки потрібно буде, взяла і все.